Привіт! Відкриття магазину на Etsy може стати захопливим і прибутковим кроком у створенні свого бізнесу. Однак, перш ніж зануритись в цей процес, важливо ретельно підготуватися, щоб забезпечити успіх вашого магазину. У цьому відео ми розглянемо десять ключових речей, які вам слід зробити перед відкриттям свого магазину на Etsy або під час роботи над ним. Ці поради допоможуть вам уникнути поширених помилок та максимально результативно запустити свій магазин. Всі поради, які даю, засновані на власному досвіді розвитку Etsy магазину. Тому користуйтеся і покращуйте продажі в своєму магазині. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до порад. Перше. Визначте свою цільову аудиторію та те, що ви хочете продавати. Для ведення успішного бізнесу важливо мати чітке розуміння того, хто ваша цільова аудиторія. Ви продаєте товари молодшим чи старшим покупцям. Це переважно чоловіки чи жінки. Розуміння характеристик вашої цільової аудиторії допоможе визначитись, які товари та маркетингові інструменти будуть найефективнішими. Також врахуйте їхні інтереси, уподобання та поведінкові звички. Аналізуйте, які типи контенту їм подобаються та які проблеми або потреби вони мають. Використовуйте цю інформацію для просування ваших товарів в пошуковій системі та створення персоналізованих пропозицій, що підвищить залученість та кількість продажів у вашому Etsy магазині. Порада номер два. Одна із перших задач – це буде придумати назву магазину та створити логотип і банер, який представляє ваш бренд. Це може бути непросто, оскільки потрібно точно передати сутність вашого бренду та товарів, зробити назву запам'ятованою, а логотип впізнаваним. Важливо не поспішати і добре обміркувати, що саме представляє ваш бренд, перш ніж вибрати логотип та назву. Корисно провести мозковий штурм щодо можливих логотипів та назв і перевірити, чи вони унікальні та не використовуються іншими продавцями. Банер на Etsy повинен бути не лише візуально привабливим, але й інформативним, а також чітко відображати унікальність вашого бренду. Він повинен миттєво привертати увагу відвідувачів і передавати основне повідомлення про ваш магазин та його пропозиції. Але не раджу вам витрачати занадто багато часу на придумування назви чи створення логотипу, оскільки ці задачі не дадуть вам одразу результату і не треба на них витрачати місяць, півроку і затягувати процес створення чи розвитку свого Etsy магазину. Приділіть певний час, якщо логотип, наприклад, ви зробите не надто дизайнерський, це нічого страшного, оскільки потім ви зможете легко його замінити. Порада номер три. Дослідіть конкурентів і створіть унікальну торгову пропозицію, скорочено У Т П. Якщо ви продаєте на Etsy, важливо виділятися з-поміж інших конкурентів. І одним із способів зробити це – дослідити, що роблять інші продавці.
І використати цю інформацію, щоб створити У Т П. Почніть із перегляду категорій у своїй ніші та занотуйте популярні продукти та тенденції, а потім подумайте, що ви можете запропонувати краще. Виготовляючи унікальний продукт, ви підвищите ймовірність того, що потенційні покупці оберуть саме ваш магазин серед інших, які пропонують схожі продукти. Виокремитись ви можете за рахунок дизайну, характеристик, кольорів, матеріалів або інших параметрів. Порада номер чотири. Якщо ви хочете, щоб ваш магазин на Etsy був успішним, необхідно розуміти важливість S E O або пошукової оптимізації та як її використовувати. В основному це процес додавання релевантних ключових слів у вашому магазині та лістингах, щоб вони могли отримати відповідну позицію в результатах пошуку. Оскільки більшість покупців шукають товари через пошук Etsy, важливо переконатися, що ваші лістинги містять в собі потрібні ключові слова. В підборі ключових слів вам може допомогти сервіс eRank. Є два основних моменти в оптимізації вашого Etsy магазину для пошукової системи. Перше – це використання релевантних ключових слів у назві, описі та тегах вашого лістингу. Друге, ви можете розміщувати свої лістинги в суміжних або інших категоріях, щоб залучити різну аудиторію та використовувати різні ключові слова, що також сприятиме збільшенню трафіку та оптимізації пошукової системи, а отже і збільшенню продажів. Також хочу нагадати, що ми з командою можемо взяти ваш Etsy магазин на ведення та розвиток під ключ. Ми беремо на себе всі задачі від оновлення лістингів до роботи над рекламою, від аналізу конкурентів до пропозиції щодо покращення продукту, від аналізу магазину до створення інфографік та інші задачі, які пов'язані з розвитком Etsy магазину. Тому, якщо цікаво, залишу посилання під відео. Ви можете написати або мені, або на сторінку нашої маркетингової агенції «Mashtab». Порада номер п'ять. Коли ви створюєте магазин на Etsy, важливо, щоб всі ваші лістинги виглядали як частина одного цілого. Це означає, що у вашому магазині повинен бути схожий стиль і дизайн. Використовуйте схожий стиль для всіх текстових та графічних елементів, а саме банерів, логотипу, інфографік, головних фотографій. Наприклад, якщо ви фотографуєте свої товари на білому фоні, тримайтеся цього стилю для всіх лістингів. Звичайно, можна поєднувати і різний вид фотографій та кольорів в своєму магазині, але це повинно виглядати органічним, а не бути схожим на хаос. Створення цілісного вигляду для вашого магазину допоможе зробити його більш привабливим для покупців, підвищить професійний вигляд вашого бренду.
Шоста порада буде в продовження оформлення магазину. Інвестуйте у якісні фотографії своїх товарів. Вони допоможуть вашим лістингам виділитися та привернути увагу покупців. Подібно до того, як ви вкладаєте час і гроші у створення своїх товарів, так само варто зробити для їх фотографій. До речі, якщо вам потрібна допомога з фотографіями, у нас є послуга створення контенту для ваших виробів. Щоб дізнатися детальніше, напишіть на нашу сторінку Mashtab. Контакти будуть під відео. Навіть якщо ваш товар найкращий у світі, без якісних фото він може загубитися серед інших. Покупці на Etsy не можуть потримати товар в руках, тому важливо, щоб ваші фото та відео демонстрували продукт якнайкраще. Перегляньте, як ваші конкуренти подають товари, які фото та відео вони використовують, який контент є найбільш популярним. Також впевніться, що ваші фото чіткі і привабливі на малих екранах, оскільки багато покупців на Etsy роблять замовлення зі своїх мобільних. Порада номер сім. Пишіть привабливі та інформативні описи товару. Опис товару повинен давати відповідь на ці три питання. Що це за товар, яку користь він принесе клієнтам та чому клієнт повинен купити саме у вас. Почніть з короткого, але інформативного опису, що допоможе клієнту зрозуміти, що саме він купує. Далі зосередьтесь на перевагах товару для клієнта, чому саме цей товар корисний або унікальний. Нарешті виділіть особливості та характеристики вашого товару, які роблять його гарним вибором для покупця. Це може бути якість матеріалів, додаткові подарунки, гарантія, ексклюзивність продукту. Не забувайте про ключові слова у описі, які допоможуть вашим лістингам краще ранжуватись у пошуковій системі. Восьма порада. Встановіть конкурентоспроможні ціни. Під час визначення цін на ваші товари важливо знати, що вони відповідають вартості продукту і при цьому залишаються конкурентно спроможними на ринку. Це означає, що ваша ціна повинна відображати якість і унікальність вашого товару, а також покривати, зрозуміло, витрати на його виробництво та забезпечувати ваш прибуток. Не завжди найнижча ціна є найкращим варіантом. Якщо ваш товар має високу якість або унікальність, ви можете встановити ціну вище за середню на ринку і при цьому залишатися конкурентоспроможними. Ключовою рекомендацією є демонстрування цінності вашого продукту. Якщо ви можете донести до клієнта, чому ваш товар є кращим або унікальним, покупці будуть готові заплатити більше. Важливо також враховувати потреби і уподобання вашої цільової аудиторії при встановленні ціни. Дослідження ринку та аналіз цін конкурентів допоможуть вам прийняти обґрунтоване рішення щодо цін на ваші товари, щоб вона не була завищеною або навпаки заниженою.
Порада номер дев'ять. Налаштування доставки. Розробка політики доставки – важливий етап відкриття магазину на Etsy. Необхідно ретельно розглянути всі аспекти цього процесу, щоб забезпечити задоволеність клієнтів і ефективність вашого бізнесу. Виберіть надійних перевізників або посередників з прийнятними тарифами та гарною репутацією. З України ви можете відправляти свої товари через Нова пошта Global, FedEx, U P S, D P D та інші. Прорахуйте орієнтовану вартість доставки для ключових країн, такі як США, Велика Британія, Канада, Європейський Союз, Австралія. У випадку з США розгляньте можливість безкоштовної доставки, включаючи вартість ціну товару. Також ви можете зробити безкоштовну доставку і для інших країн, заклавши її у вартість. Безкоштовна доставка, ну умовно безкоштовна, може позитивно вплинути на продажі у вашому Etsy магазині. Але ви можете тестувати і формат нижча ціна товару, але платна доставка. І тоді зупинитись на тому, що буде краще працювати у вашому випадку. Але я все-таки за безкоштовну доставку. По-перше, на Etsy є фільтр товарів з безкоштовною доставкою. А по-друге, клієнти будуть думати, що товар коштує стільки-то і це його загальна цінність, а доставка безкоштовна. А якщо вона платна, то покупець може сумніватись, чи варто йому замовляти у вас, чи краще купити умовно дорожчий товар на тридцять доларів, але безкоштовною доставкою. Думаю, суть ви зрозуміли, але це все треба тестувати, щоб зрозуміти, що краще працює саме у вашому випадку. Розробіть чіткі правила щодо компенсації в разі втрати або пошкодження товарів під час доставки. Важливо не тільки встановити правила та вартість, але й забезпечити максимальний комфорт для клієнтів та ефективність для вас, як для власника бізнесу. Etsy нам повідомляє, що товари з гарантованою безкоштовною доставкою США від тридцяти чотирьох доларів просуваються краще, тому зверніть на це увагу. І десятий, максимально важливий пункт – не здаватися. Вам потрібно бути готовими прикладати багато зусиль і вкладати свій час, щоб розвивати бізнес. Коли я тільки починав, я інколи засмучувався, коли мої лістинги не отримували переглядів чи продажів. Я відстежував успіх інших Etsy магазинів і розумів, що якщо вони можуть це зробити, то і я зможу. Важливо при цьому пам'ятати, що переборювати розчарування та відновлювати віру, що все вийде, це нормально і це частина шляху до результату. Якщо ви знаходитесь у такій ситуації, просто тримайте в пам'яті, що кращі результати часто приходять після численних невдач, і найважливіше – не зупинятися. Отже, відкриття магазину на Etsy – це складний процес, який вимагає від вас не лише часу та уваги, але й стратегічного планування, аналізу ринку та готовності до змін. Якщо було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні корисні відео по розвитку Etsy магазину.